Проблема зв'язку найгостріше постала в ці дні в усій країні. Разом з електрикою майже скрізь лягли мобільний зв'язок та інтернет. У більшості областей України виникла складна ситуація з роботою мобільних мереж всіх операторів. У компаніях запевнили, на випадок подібних проблем виробляють алгоритм дій.
Ми до цього готувалися. Базові станції були обладнані, ну, скажімо так, був план підготовки глобальної от, по компанії, та ми точково десь знизу в регіоні теж готувалися. Що стосується мого кластеру, кластеру Схід, то так, залишились несуттєві падіння базових станцій, ну, ми майже відновились.
Ми намагаємося використовувати технічні можливості для того, щоб зменшити вплив відімкнень на роботу мережі. Нині для цього залучено до 260 мобільних та близько 400 стаціонарних генераторів. Окрім того, працюють всі бригади нашої компанії та підрядних організацій. А в дорозі постійно перебувають понад сотню машин, що регулярно доставляють паливо до всіх регіонів. Лише за добу ми використали більше ніж 60 тисяч літрів. Повноцінне поновлення роботи мобільних мереж буде відбуватися поступово, разом із поновленням електропостачання. Для цього ми активно співпрацюємо з енергетиками та всіма відповідальними державними відомствами.